Як ви знаєте, в одному з телевізійних інтерв'ю Вадим Пристайко припустився, український посол Британії, припустився невеличкої, я б сказала, критики президента Зеленського під час саміту у Вільнюсі. І от сьогодні стало відомо, що а, Вадима Пристайка звільнили. Но дивина в тому, на відміну, я навіть би сказала, від ситуації в Росії, ніхто не, не, не заручився і не виступив на підтримку Стрілкова і Губарєва, а на підтримку Вадима Пристайка став колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. І він каже, що із сумом, із сумом сприйняв повідомлення про відставку посла України у Великій Британії, оскільки той був надзвичайним, чудовим.
Юлія, ви зависли, я не чую, не, не на підтримку Пристайка став хто?
Борис Джонсон, Борис Джонсон, так.
А, ні, ну на, від, на, на підтримку Пристайка встало дуже багато людей в Україні. Е, я можу сказати, я достатньо багато займаюся міжнародкою, Пристайко був ефективним, е, сильним послом. Е, і те, що
Тоді невже лише через критику президента його могли звільнити?
ну, саме через це його і звільнили. Е, саме через це його і звільнили, і, і це виглядає дуже погано. Слава Богу, да, ви правильно кажете, ну, тут ми не Росія, і нас там ні Пристайка ніхто не садить, але сам факт того, що його звільнено, це погана ознака. Президент припустився помилки, коли він висловився на адресу Бена Воллеса, міністра оборони Великобританії, людини, яка надзвичайно багато для, я це можу сказати, підтвердити, знаю особисто, надзвичайно багато зробив для України, ну, один з найбільших наших друзів. І президент просто мав це визнати, і це був би мужній крок державний. А карати Пристайка за те, що він спробував, а фактично що зробив Пристайко? Він спробував залагодити це, згладити помилку, зроблену президентом. Так і мав зробити посол правильний. І він це зробив. І за це покарати його, ну це погано з усіх точок зору. Це поганий прецедент. Але це і, ну, і не забуваємо, що Лондон – це ключовий наш союзник і країна, яка дуже багато зробила. І тепер хто буде послом Великобританії, це дуже серйозна позиція. І я так бачу, що президент прийняв рішення на емоціях, тому що ну, ми не бачимо, знаєте, Пристайко звільнений, а хто новий посол? Покажіть нам нового посла. І чим більше це буде тягнутися відсутність посла в Лондоні, тим гірше для України.
А хто буде новим міністром культури, вам вже відомо? Адже не будемо забувати, що та, це також подія останньої, останньої доби, заява про відставку міністра культури Олександра Ткаченка.
Мені невідомо, мої джерела кажуть, що це найбільш вірогідний кандидат – це Островська Люта, національний мистецький, мистецький арсенал. Ем, це може ще змінитися десять разів, але, наскільки мені відомо, це поки що найбільш вірогідна кандидатура. От, ну, тут трішки зі звільненням Ткаченка інша історія. Просто на Ткаченка вирішили повісити оцю цю ганьбу останнього часу, яка викликала велике роздратування в суспільстві. Всі ці музеї голодоморів, бруківка, що там, барабани, овочерізки і витрати на якісь божевільні серіали і фільми в момент, коли українських військових не вистачає дронів, антидронів, коли я борюсь за зарплати українських військових, мені говорять, що в нас нема грошей на зарплати військовим, зате в нас є гроші зняти фільм про Поворознюка, ес ем те «Інгулець», зато в нас є гроші на іншу дурню, і е, суспільство це викликало величезне обурення. Президент це відчув і вирішив це все повісити на Ткаченка, що, власне, і зроблено. Хоча очевидно, що якщо ви подивитесь, кому Ткаченко розподілив ці чотириста мільйонів гривень, то це все, це все дев'яносто п'ятий квартал.
Я тільки хотіла вам...
І, і точно, що це не Ткаченко сам таке придумав. От, і, і більше того, це навіть і не технічно, це навіть не Ткаченко розподілив. Там це, це Ткаченко став певним, якби він це ще почав захищати. Він якби прикрив цю схему, скажімо так. А фактично там інші навіть розпорядник цих коштів. Там дуже цікава історія, там начебто працювала конкурсна комісія, але ж ніхто не знає імена цієї конкурсної комісії. І на запит, хто ж входить в цю конкурсну комісію, відповідь така: ми не можемо назвати їх імена, бо військовий час і їм небезпечно.
<laughs> А, так.
Вони що? Вони що, це ракетна програма? Вони що, хто, що їм небезпечно? Тобто всіли якісь невідомі утаємничені люди, поділили державних чотириста мільйонів на дев'яносто п'ятий квартал. Може, просто якби соромно показати, що це хто там, Кошевой з компанії, які самі на себе це все поділили. Ну,